Влаштуватися на роботу або знайти працівника. Саме з цією метою сьогодні в Ужгороді на площі Народній зібралися десятки роботодавців і сотні краян. Ярмарок вакансій – щорічний захід, який дає можливість людям наживо поспілкуватися з представниками бізнесу, отримати корисні знання та, власне, працевлаштуватися.
Поєднати зусилля роботодавця із зусиллям працівника. Ми створили площадку, де сьогодні вони можуть зустрітися. Є дуже багато в нашій вже практиці, це третя ярмарка вакансій, коли є багато успішних кейсів, то станом на сьогоднішній день у нас більше 2000 вакансій на підприємствах, які ось буквально сьогодні потребують працівника. Якщо говорити про середньострокову перспективу, до кінця року на цих підприємствах буде близько 5, можливо, навіть 6 тисяч вакансій. Отже, потреба у фахівцях є дуже-дуже сьогодні великою на території області.
Серед основних вакансій – оператори виробництва, фінансисти, менеджери з експорту, економісти, працівники складу та логістики. Особливий попит на робітничі спеціальності.
Дуже є гостра потреба у кадрах. Причина нам відома. Ця війна дуже вплинула на ринок праці, негативно вплинула на ринок праці як і України, так і Закарпатської області. Але незалежно від того, роботодавці не здаються, пропонують дуже хороший соціальний пакет для своїх працівників. Це і як заробітна плата достойна, так і ті можливості, ті умови, в яких вони працюють. Більший попит на робітничі професії. У нас найбільше пропозицій на роботу швачок, водіїв автотранспортних засобів, верстатників, деревообробних верстатів.
Нині на Закарпатті є чимало релокованого бізнесу, який у пошуках не лише менеджерів і фінансистів, а й навіть садівників та пакувальників.
У планах компанії зробити 4 потужні виробничі лінії. Наразі діє тільки одна. Тому ми звернулися до сьогоднішнього заходу, щоб залучити якнайбільше претендентів. Основна наша вакансія – це оператори лінії у виробництві харчової продукції. Виробництво нараховує 150 працівників. Умови для кандидатів у нас повний соціальний пакет. Навіть надається тим працівникам, які відпрацювали 3 і більше років, медичне страхування. Наша компанія надає бронювання.
Наша компанія займається виробництвом витяжок, пилозбірників для салонів краси. Це люксовий бренд. Це є одна з найбільших компаній в Україні. Релоковані ми з міста Дніпра. Наразі наша компанія в пошуку таких спеціалістів, як експорт-менеджер, фінансист, економіст. На виробництво нам потрібен пакувальник, І для нашої території нам потрібен садівник.
Протягом дня відвідувачі ярмарки могли не лише спілкуватися з роботодавцями, а й долучитися до майстер-класів і тренінгів, дізнатися про стажування, отримати консультації та поради щодо кар'єрного старту.